Додавання десяткових дробів. Щоб додати два десяткові дроби у стовпчик, потрібно їх записати, при цьому кома має бути під комою. Потім, відповідно, зробити додавання і в результаті цілу частину відділити комою, щоб кома була під комою. 5,8 додати 1,4 – це буде 7,2, кома у нас під комою. 6,8 додати 3,42. Ми записали два десяткові дроби кома під комою, але бачимо, кількість знаків дробової частини не однакова. Пригадуємо, що можна дописати 0 і при цьому зробити тепер відповідно додавання. Це буде 10,22, кому поставили під комою. Наступний приклад: 7 додати 9,3. Знаємо, що будь-яке натуральне число можна подати у вигляді десяткового дробу, при цьому треба поставити кому і дописати один або декілька нулів. Ми, відповідно, дописуємо 2 нулі для того, щоб нам зручно було виконати додавання. Це буде 16,3, кома під комою. Звертаю вашу увагу. 1,2 додати 15,246 тисячних. Ми записали ці два дроби в стовпчик, кома під комою, але при цьому потрібно додати 2 нулі, щоб кількість знаків дробової частини була однакова, і виконати відповідно додавання. Це буде 16,446 тисячних, як бачимо, кома під комою. Додавати десяткові дроби можна і усно, але при цьому кількість знаків дробової частини має бути однаковою. Наприклад, 2,4 додати 6,3. Кількість знаків дробової частини однакова, тому ми можемо 24 додати 63, це буде 87, і одну цифру відділити комою. 4,5 і 1,27, кількість знаків дробової частини не однакова, дописуємо 0. І тепер 450 додаємо 127, це буде 577. І два знаки треба відділити комою, це буде 5,77. Наступний 1,8 додати 6,3. Кількість знаків дробової частини не однакова. Урівнюємо, додаємо 0. І тепер 108 додаємо 630, це буде 738. Але при цьому кількість знаків має бути 2 після коми.
2,1 додати 7,9. Кількість знаків дробової частини однакова, отже, ми можемо 21 і 79 додати, це буде 100. І одну цифру відділити комою. Пригадуємо, що 0 після коми можна не писати, і це буде 10 цілих. 8,2 додати 4 цілих. Будь-яке натуральне число записуємо у вигляді десяткового дробу. Кількість знаків дробової частини однакова. 82 додати 40 – це буде 122, але при цьому не забуваємо про кому. Одну цифру відділяємо комою. Отже, десяткові дроби можна додавати як усно, так і в стовпчик. Вибирай для себе найбільш зручний варіант.